В Україну в Новий рік півень із Китаю втік. Бо у нас є хліб і сало, а там лиш рисом годували. Ми його тут пожалієм, і до нас він подобріє. Хай тепер у нас літає. З Новим роком всіх вітає. І я вас вітаю всіх з Новим роком. Привіт!
Привіт! Де ти ходиш?
Та де?
Домовлялися ж на дев'ятнадцяту рівно. Я вже думав, що тебе не буде.
Що ж не буде, єсть.
Концерт уже почався, та й воно в онлайні по телеку щось цікаве показують.
О, диви, а що це воно в те таке? Е, Телевізор чи телепланшет такий?
А, подобається. А це той півник, що з Китаю втік.
Ого.
Новий рівень. Супергаджети.
Ну це його.
Та ні, я ж кажу про цей апарат, що китайці придумали гаджети.
Знову його! Сам ти такий.
Фу, ну ти тупий.
Чого?
Є телефони, смартфони, планшети, айпади і так далі. А все це разом називається гаджети. Може, й ти якісь знаєш?
Та-та, точно. Цей. Диви, як же ж воно. Е, конкрет. Ні. Олів'є. Та ні, щось не те. Мацакле. Та забув я.
Фаблет, може?
О, точно! Це коли воно вже і не смартфон, але ще й не планшет.
А,
Так? Ну йо.
а це супертонкий, шістдесятичотирьохядерний суперкомп'ютер з усіма наворотами. Друган із Китаю при... прислав. Пет Ух називається. Ух. Спеціально до року півня випустили цього флагмана. Я ще й не розібрався, що тут є.
Та знаю, знаю, ти модний, розберешся. Ти краще подивися, що там у стрічці.
Так, зараз подивимося. Так, що тут у нас? Нас поздравили зараз. ВКонтакті п'ять, Фейсбук тридцять два, Однокласники двадцять чотири. Малувато.
Не густо, ні.
Малувато.
Да.
Так, Укрнет. Зарплату ще не підвищили, а старої ледве вистачило на те, що у нас на столі.
Да.
Так, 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 не зрозумів.
Що там ще?
У головних новинах У, у Худяках напередодні концерту. Що?
Шо?
У Худяках напередодні концерту пропали Дід Мороз і Снігуронька. У нас!
У нас?
І ссылка на канал Петі Бампера.
А Петро не збреше. Він серйозна людина. В нього брехать нема врем'я.
Ну та ж не може такого бути. Я ж їх буквально півгодини назад тому бачив.
Це влипли. Раз хотіли по-людському Новий год отпразднувати, як білі люди, сісти, поїсти олів'є, випить, концерт подивитися, а тут така халепа, ну.
Ото. Той ти. Треба йти шукати.
Треба. Давай шампанського, а потім підемо.
Давай.
Ж ти не розпечатав його.
Так.
О. Сидів, ждав мене, в ту цьоцьку грався.
Так ото і в цяцьку грався.
Накупляють тих цяцьок. Ой, шампанське. Що?
Ну, щоб знайти.
Да, з наступаючим. Ну що?
Давай. Ти туди, я туди. Зустрінемось.
Хорошо. Погнали.